Друга Царів, тринадцятий розділ. Двадцятого й третього року Йоаша, сина Ахазії, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Єгоас, син Єгу, на сімнадцять літ. І робив він зло в Господніх очах, і ходив у гріхах Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля, і не відхилявся від того. І запалився гнів Господа на Ізраїля, і він дав їх у руку Газаїла, царя сирійського, та в руку Бангадада, Газаїлового сина, на всі ті дні. Та благав Єгоас лице Господнє, і Господь його вислухав, бо бачив він горе Ізраїля, бо тиснув їх асирійський цар. І дав Господь Ізраїлеві Спасителя, і вони вийшли з-під руки Сирії. І сиділи Ізраїлеві сини в своїх наметах, як давніш. Тільки не відійшли вони з гріхів дому Єровоама, що вводив у гріх Ізраїля, і сам у тому ходив, і Астарта стояла в Самарії. Асирія не позоставила Єгоазові народу, як тільки п'ятдесят верхівців та десять возів, та десять тисяч піхоти, бо їх вигубив сирійський цар, і зробив їх порохом на топтання. А решта діл Єгоаза і все, що він робив, та його лицарськість, ось вони написані в книзі Ізраїлевих царів. І спочив Єгоаз з батьками своїми, і поховали його в Самарії, а замість нього зацарював син його Єоаш. Тридцятого й сьомого року Йоаша, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Йоаш, Єгоазів син, на шістнадцять літ. І робив він зле в Господніх очах, і не відходив від усіх гріхів Єровоама, Наватового сина, що вводив у гріх Ізраїля, і в тому ходив. А решта діл Йоаша і все, що він робив, і лицарськість його, як він воював з Амацією, Юдиним царем, он вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Йоаш з батьками своїми, а Єровоам сів на троні його. І був похований Йоаш у Самарії з Ізраїлевими царями. А Єлисей заслаб на недугу, що з неї й помер. І зійшов до нього Йоаш, Ізраїлів цар, і плакав над тим, і говорив: «Батьку мій, батьку мій, колеснице Ізраїлева та верхівці його». І сказав йому Єлисей: «Візьми лука та стріли», і приніс той до нього лука та стріли. А він сказав Ізраїлевому цареві: «Поклади свою руку на лука». І той поклав свою руку, а Єлисей поклав свої руки на руки цареві. І він сказав: «Відчини вікно на схід». І той відчинив, і сказав Єлисей: «Стріляй». І той вистрілив, і він сказав: «Стріла спасіння Господнього і стріла спасіння проти Сирії. І поб'єш ти Сирію в Афеку аж до кінця».
І він сказав: "Візьми стріли", і той узяв, і він сказав до Ізраїлевого царя: "Удар по землі", і він ударив тричі та й став. І розгнівався на нього Божий чоловік і сказав: "Що ти був ударив п'ять або шість раз, тоді побив би Сирію аж до кінця, а тепер тільки тричі поб'єш ти Сирію". І спочив Єлисей, і поховали його, а моавські орди прийшли до краю наступного року. І сталося, як ховали одного чоловіка, то погребальники побачили ті орди та й кинули того чоловіка до Єлисеєвого гробу. А коли впав і доторкнувся той чоловік до Єлисеєвих костей, то воскрес і встав на ноги свої. А Газаїл, сирійський цар, тиснув Ізраїля всі дні Єхоаза. Та Господь був милостивий до них і змилувався над ними, і звернувся до них ради заповіта свого з Авраамом, Ісааком та Яковом, і не хотів вигубити їх, і не відкинув їх від свого лиця аж дотепер. І спочив Газаїл, сирійський цар, а замість нього зацарював син його Бен-Гадад. І Йоаш, Йохазаїв син, узяв назад ті міста з руки Бен-Гадада, Газіїлового сина, що взяв був із руки Єгоягаса, свого батька, у війні. Тричі побив його Йоаш і вернув Ізраїлеві міста.